Івано-Франківська область серед лідерів із реалізації проекту співфінансування «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», відзначили учасники спільного засідання координаційної ради. У ньому взяли участь представники влади із Верховини, Городенки, Калуша, Коломиї, Косова, Надвірної, Тлумача і Тиcмениці.
В грошах порядка тринадцяти мільйонів гривень освоєно. В нас зараз діє, наскільки я пам'ятаю, тридцять два проекти, так? Є деякі, можна сказати, райони, громади, які, зважаючи на, напевно, об'єктивні, суб'єктивні фактори, не змогли на сто відсотків освоїти кошти.
Більшість мікропроектів громад спрямована на покращення інфраструктури та підвищення енергоефективності на місцевому рівні. Зокрема, вдалося покращити умови у двадцяти трьох закладах освіти. Новий напрямок третьої фази проекту – це міський компонент. Ним змогли скористатись Коломия та Надвірна. В області також сподіваються на активність сільських громад.
Ви знаєте, що в нас доступ до інтернет-мереж є далеко не у всіх селах. Ми підіймали питання про інвентаризацію земель в селах. Це, звичайно, є не той напрямок, на який спрямовуються кошти ПРООН поки що, але це є той напрямок, над яким можна дискутувати, тому що кожен план інвентаризації земель дає можливість селу, ви знаєте, отримувати кошти і за електричні опори, і за газові мережі.
За словами координатора проекту Олесі Хомин, на Прикарпатті успішно пройшла третя фаза. Зараз чекають на фінансові звіти від громад та приступатимуть до четвертої.
На жаль, не всі ці кошти вже профінансовані. Майже два мільйони поступить громадам лише після того, як вони стовідсотково завершать ремонтно-будівельні роботи і стовідсотково прозвітують за наші кошти в ООН.
Чи не найуспішніше освоює кошти проекту Калуський район. Нещодавно у селі Боднарів утеплили дитячий садочок. Перевірити якість робіт особисто приїхав директор представництва ПРООН в Україні Ян Томас Хімстра.
For children and also for adults.
І е, я досить радію, що через таке партнерство, це партнерство між спільно е, громадами, муніципалітетами та ПРООН, ми можемо робити зміни і створювати кращі умови для життя та навчання для е, вас та ваших діточок.
Задоволений співпрацею з ПРООН голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. За його словами, проект дає можливість побачити реальний результат роботи.
Ключі вже сьогодні повністю сто відсотків зреалізував. Це відбулася заміна вікон. Маємо сучасні вже вікна. І зараз у селі Спас і завершуються роботи по сонячних батареях для ен ве ка. Я думаю, це також успішно буде. І Раківчик, Самоківці працюють в освітлення.
За допомогою проекту покращити умови проживання у цьому році мають можливість мешканці тридцяти двох населених пунктів Прикарпаття. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.